Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний монітор для камер заднього огляду від компанії Phantom, модель T D M чотириста тридцять два. Постачається в фірмовій упаковці. Монітор всередині у нас інструкція з гарантійним талоном, також схеми підключення вказані. В комплекті також є килимок, який не ковзає, зручно встановити на панель приладів і встановити сюди монітор, і він буде надійно триматися. В комплекті також дріт живлення на дванадцять вольт і також сам монітор. Монітор підтримує два е, відеовходи, також роз'єм для підключення живлення. Монітор відкривається ось таким чином. Монітор е, має розмір чотири і три дюйма, роздільна здатність дев'ятсот шістдесят на чотириста шістдесят вісім пікселів. Дуже зручний, коли не потрібно використовувати його. Ось так склали. Якщо потрібно використати камеру, нажимаємо на кнопочку, і він відчиняється. Зараз ми під'єднаємо камеру заднього огляду і подивимося, як він виводить зображення. Під'єднали камеру заднього огляду, бачимо, як виводиться зображення. В принципі, більш ніж достатньо для того, щоб розібрати навіть найменші деталі. Також при купівлі на монітор обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.